Добрий день, студія, з вами ведучий ZeeGrain. І що я хочу вам сказати? Наконець-то я дождався. Скільки ждав, ждав, але все-таки є. Пацики апнули батчата. Ну, це для мене тепер найкращий ес те десять. Можливо, він не самий сильний став, але він мега комфортний та мега приємний. Пояснюю, що йому апнули. Апнули йому стабу, трошки зведення, здається, можу помилятися, експерти в коментарях напишуть, та додали йому снарядів. На такому обладнанні, як ви бачите на екрані, у мене, в принципі, і до цього не було скарг на його гармату. У мене цілком влаштовувало його точність, зведення. Було трошки довше, стаба нівелюється цим обладнанням, КД між пострілами не апали, тож по стабі особливо я не жалівся. Трошки бісило те, що в нього тільки тридцять снарядів було, але, як ми бачимо, цю проблему пофіксили, і тепер у нас кількість снарядів дорівнює середньостатистичному ай к'ю танкіста п'ятдесят. Класика. Так, як ми бачимо, тут відсвічується ес те, зникають дивовижним чином, кидаю блайнд в батчатіка. Він, здається, залітає, залітає, у нього тисяча двісті хп, а було трошки більше. Стріляю черфутюріка, який там трошки завис. Мене розпікує сто сорок. Жадність фраєра колись погубить, пацики. Ой, погубить. Дуже зайвий був цей розмін, але нам пощастило, нам підкрутило, і взагалі ми вижили, що не може не радувати. Бо якби ми здохли, цього відео не було на каналі. Плюс, плюс. Їдемо далі. Відкидали ми барабан зі сто відсотковою реалізацією. тисяча двісті у нас видимого, два блайнди. Тобто в нас десь під дві тисячі дамагу вже є. Bat, напевно, єдиний танк середній, який може за десять секунд влить дві тисячі дамагу в будь-який танк. Напевно, альтернативних ес те таких більш немає. Що в нас є ще з барабаном? Т В П? Т В П не може, як bat. Як вам така тичка? Скіловенько. А як вам така тичка? Скіловенько. Да-да, це було скіловенько, це не везіння, це я так і хотів. Вицілюємо бой-, боєукладку через там аркадний приціл. Да-да.
Вкатуємо як під пивас в бачата двохшотного, віддаємо залишки свого ХП черфутюру, який там завис на К шість. Наші союзники нуль не грають, противники нуль не грають. Ідеальний розклад для нас. Немає арти, і тяжики просто стають, перестрілюються. Бачите? А ви кажете, ой, не буде арти, буде стоялово в боях, будуть сильні танки стоять від башти, і їм нічого не зробиш. Так вони будуть стояти від башти. Як їх випушувати? Вбили всю іншу команду, приїхали, випушили. Все. Ви помітили тенденцію? Нема арти, бій настрільний. Так, нас засвічується грильочок і черфутюр. Першу кинув інтуїтивно в гриля, тому що він картон, другу в черфутюра, але вона не залетіла. Чому я залишив гриля? Тому що гриль стоїть в полі без сейвів, я його добираю і так. А якби в мене залетіло ще в черфутюра тичка, в мене вже було б три фрага і на двісті більше дамагу. Але в нас і так чотириста дамагу, гріх скаржитись. В принципі, стоїмо тут, ковиряємо пупок в носі, потім міняємо місцями. Насправді це максимально везучий бій, це найлегші дев'ять тисяч в моєму житті за сім років гри в танки. Якщо чесно, я цей бій взагалі грав, коли спілкувався з дружиною, ми тільки зустрілися після роботи. Я тут, ну, знаєте, там про пельмені, вареники розказую, вона про ногті, ноготочки і собачок. І просто на фоні граю цей бій, і воно на фоні так якось саме по собі плавно і зігралось. Підбирав слова потрібні, але не хватило мені словникового запасу. Тому будемо коментувати бій далі. Як ми бачимо, рахунок п'ять два. Ми вже по ХП переважаємо супротивника на чотири, а то й на п'ять тисяч. В полі засвічується шкода Т п'ятдесят, ми її добираємо. Хочу виставитися, тут ще кинуть в кобру, але вона сейвиться. Скидаємо барабан, підтискаємо противників, як бачимо, в полі сто сорок, союзники його зараз доберуть. вісімсот хп, млеха просто розбивається суїцид, суїцидом об е, землю. А це міг би бути і потенційний дамаг наш. Міг би, міг би. Але млеха вирішила зіграти по-іншому. На звіріні Мінотавр, ой, Мінотавр, Мантікора вкатує в три танки з двісті сорок хп. Мені б такі стальні яйця, знаєте. Поки він там водить в кіно мамку Черфутюра, ми добираємо Т тридцять, попутно даємо чотири тички в Черфутюра, залишаємо його шотним.
Вибив, вибили ми йому гармату, як бачите, він не наважився в нас стріляти, а міг би й добрати, у нас не так багато Х П, всього лиш на всього чотириста шістнадцять. Ми знову кидешимо барабан, знову стоїмо А Ф К і думаємо про стратегію бою. При рахунку десять чотири. Ага, розсмішнів я вас, стратегія бою. Просто стоїмо, кидешимося, чекаємо, поки підставляться танки, валим деревце. Для чого ми це валим? Щоб стріляти з інвізу по танкам на відстані до там, триста вісімдесят метрів, триста п'ятдесят, в залежності від огляду ми світитися не будемо, тому що повалене дерево, коли ви стріляєте, додає вам десять відсотків маскування. Це якщо хто не знав. Бортами манить нас кобра, накидуємо їй снаряди, міг би дати на один більше, але я прогавив цю можливість. Але тут підставляється полячок, ми його добираємо, мчимо в тяжиків, тузик, млешки, м-м-м, як смачно, як смачно. Добрали, сьомий фраг, вісім двісті дамагу, залишається ще тисяча триста Х П, я лечу як муха на нове оновлення і не встигаю, тому що кобра вирішує, що він цар гори, і просто по своїй голові отримує від П Т, а потім від Проджета шістдесят п'ять. Думаю, ну може хоч трошки вистачить тут по трьом топорам покидати, але й три топора отримує від Т С Т Р В, від чотириста тридцятого і відправляється в ангар. На цьому бій завершено. Пишіть, який я підкручений, вам такі бої ніколи не крутять, це все підстава, боти і так далі. З вами був ZeeGrain, ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть маму свою і не свою. Всім до побачення.